Білгородська область Росії. Сьогодні там чимало подій, новин і диму. Куди вгатили та як український прапор з'явився на одній із веж зв'язку, про все це по черзі розказуватиму у цьому відео. Ви на каналі «Фабрика новин», мене звати Наталія Мартинюк. Вітаю! Яскраве вогнище, гучні вибухи та десятки повідомлень про надзвичайну ситуацію на Білгородщині. Сьогодні по обіді в Бєлгороді було спекотно, галасно і тривожно. Російські пабліки один за одним почали повідомляти про приліт на території Білгородської області Росії. Одним із перших опублікували ось таке відео та фото стовпа чорного густого диму, який виднівся за десятки кілометрів. Подивіться. Згодом стало відомо про влучання та втручання в об'єкти російських військ. В селі Рокитне вгатили по складу боєприпасів. Там і досі чути детонацію. Місцеві чоловіки стоять, спостерігають, жінки плачуть.
Да что они сделают? Что ты это кормякаешь? Что они сделают? Ой, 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 здоровый красавчик, молодцы.
Тільки губернатор В'ячеслав Гладков пише, що це просто пожежа у нежитловому приміщенні. Постраждалих там немає, ба більше, жителів прилеглих будинків перевозять на безпечну відстань. І вже голова району та оперативні служби на місці. Але ж ні, то ми бачили людей на місці, а чиновників та рятувальників, здається, ні. А в селі Безімено дрон встановив на вежі зв'язку прапор України. Ще два дрони скинули вибуховий пристрій на автомобіль та адміністративну будівлю. Місцеві, їдучи в автобусі, активно обговорюють гарну бавовну за вікном. Кажуть, це точно-точно було влучання.
Там же военки живут, интересно.
І хоч прилетіло не скрізь, але чи не всі райони Білгородщини жалілися сьогодні то на обстріли, то на атаку безпілотників. Зет-канали повідомляють, що в місті Шебекіно після обстрілу пошкоджено два автобуси та автомобіль. У селі Муром внаслідок скидання вибухового пристрою з безпілотника пошкоджено два будинки. В них, цитую, вибито вікна, посічено фасади, пошкоджено паркани та покрівлі. Також пошкоджено машину, пишуть Росмедіа. А ще показують вирву. Кажуть, це в Новооскольському окрузі Білгорода. Зазначають, що в селі Піщанка вибиті вікна у будинку та комерційному об'єкті. Осколками посічені два автомобілі. У селищі Прибережний нібито вибиті шибки у двох під'їздах багатоквартирного дому.
Але губернатор Гладков обов'язково звітує. Системи П П О збили кілька дронів, є навіть фото уламка. Ракету «Нептун-МД» і ще два Б П Л А нібито збили повітряні сили Росії лише за годину – з дев'ятої тридцять до десятої тридцять ранку. Принаймні так заявляє Міноборони країни-агресорки. А потім ще о тринадцятій двадцять, тринадцятій п'ятдесят п'ять та чотирнадцятій сорок працювало П П О над Білгородською областю. І зверніть увагу, раз на півгодини збивали по дрону. А поки партизани руху АТЕШ знайшли у військовій частині Тольятті Самарської області склад техніки. Повідомляється, що її окупанти збираються відправити до України на Харківський напрямок. На полігоні, за даними учасників руху, розміщено десятки САУ, вантажівок та танків. Що думаєте щодо побаченого та почутого? Напишіть свої думки у коментарях під цим відео. Не забудьте підписатися на Фабрику новин та поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!